Усім привіт! Сьогодні урок номер дев'ять, і ми будемо в'язати резинку два на два. Отже, бачите, ось така вона виходить. Як ми її в'яжемо? Знімаємо нашу кромочну петлю, пров'язуємо дві петлі лицьові, далі пров'язуємо дві петлі виворітні. Знову пров'язуємо дві петлі лицьові і знову дві петлі виворітні. Тобто ми чергуємо дві на дві петлі. Коли ми набираємо кількість петель на резинку два на два, вона має ділитися на чотири петлі. Тобто в нас є дві лицьові, дві виворітні, разом чотири. Це число, кількість петель, які ви набрали, має ділитися на чотири. Якщо у вас є кромочні петлі, плюс дві петлі додаткових. Дов'язуємо наш рядочок до кінця і покажу, як ми будемо в'язати в виворітньому рядочку. Дивіться, останні дві лицьові петлі я в'яжу і дві виворітні останні. Пров'язую кромочну виворітньою, перевертаю в'язання. Далі, бачите, в нас знову лицьові петлі. Там, де в нас були виворітні з лицьового боку, з цього боку у нас вони стали знову лицьовими. Знімаємо кромочну і в'яжемо по візерунку. Тобто там, де лицьові петлі в нас, там пров'язуємо так і лицьовими, де виворітні – виворітніми. І так ми пров'язуємо до кінця рядочка. Так в нас виходить резинка два на два. Резинку один на один ми в'яжемо так само, але ми пров'язуємо одну петлю лицьову, одну виворітню, одну лицьову, одну виворітню. Тут набираєте кількість петель, яка ділиться чітко на два, плюс дві кромочні петлі. Резинка два на три. Ось так вона виглядає. Бачите, з цього, з цієї сторони у нас дві лицьові, з цієї три лицьові. Це йде за бажанням, ви обираєте, яка вам подобається резинка. Ось ці резинки найпопулярніші один на один і два на два, а інші це вже йде за бажанням просто для вашого візерунка, для вашої фантазії. Тут ми набираємо кількість петель, яка ділиться на п'ять. Тобто у нас йде три лицьові, три виворітні. Ще один варіант нашої резинки це два на один. Бачите, тут йде одна петелька лицьова, а з цієї сторони дві петельки лицьові.
Всі резинки в'яжуться однаково, тобто в лицьовому в'яжете, наприклад, тут одна лицьова, дві виворітні, і з наступної йдемо по візерунку з виворітньої сторони, там, де лицьові, там в'яжемо лицьові, там, де виворітні, в'яжемо виворітніми. Для такої резинки один на два, тобто одна лицьова, дві виворітні, ми набираємо три, кількість петель, яка ділиться на три петлі. Ви можете набирати будь-яку кількість петель, в'язати будь-яку резинку, тобто чергувати, що хочете з ними робити, це вже за вашим бажанням. Я показала, як просто пров'язувати резинку саму і наскільки, наприклад, ділити. Тобто ви як рахуєте, якщо у вас йде три лицьові і дві виворітні, ви набираєте число петель, яке ділиться на п'ять. Якщо в нас йде резинка два на два, як я вже говорила, ви ділите на чотири, тому що у нас дві лицьові, дві виворітні. І так ви рахуєте з будь-якою резинкою. Якщо ви будете набирати п'ять, наприклад, хочете прив'язати п'ять лицьових, одну виворітню, ви набираєте число, яке ділиться на шість. Тобто і так ви продовжуєте. А сьогодні вам дякую за увагу, тренуйтеся, в'яжіть. Завтра ми з вами навчимося в'язати перехрещення петель, тобто ми будемо зв'язати з вами косичку з двох полосочок. Отже, дякую за увагу, до зустрічі, успіхів вам, натхнення, до нових зустрічей!